Привіт-привіт! Я нарешті вдома, можу зробити розпаковку сувенірів. Я вже зробила всі необхідні речі, які зазвичай робить людина, коли потрапляє нарешті додому. Машинка вже вдруге пере мій одяг, і це при тому, що я була з невеличкою валізою для ручної поклажі і невеличким наплічником. Все ж таки, я дісталася додому, в першу чергу зробила побутові речі необхідні, покупалася, це просто неперевершено після такої спеки потрапити додому. І тепер можу розповісти, що ж я привезла з собою. Привезла, як завжди, тільки практичні речі на дуже маленьку суму, ну прям на дуже маленьку суму. Я ніколи не витрачаю багато грошей на сувеніри і не купую того, що не несе жодного функціонального призначення. Отож, функціональне призначення. L значить логіка. І я зараз не жартую. Насправді, ну, це мила річ, і вона дійсно мала своє функціональне призначення. Я не планувала купувати цього, але в Палермо було настільки спекотно, що мені просто уже було дурно, і я обвіювалась капелюхом. Ця штука коштувала два євро, і він дерев'яний, між іншим, натуральний матеріал, ручна робота. І він мені дуже допоміг. Після того, як я його купила, я його постійно використовувала, навіть поклала собі рюкзак, і навіть в потязі в нашому українському Інтерсіті я його трохи використовувала, тому що в якийсь момент приглушили кондиціонери, і, ну, ви розумієте, найкращий кондиціонер – це якийсь папірчик або таке красиве віяло з таким красивим сицилійським малюнком. Отож, сувенір номер один. Магнітики. Взагалі не купую магнітики по євро, але а, в мене є вже невелика така колекція на холодильнику. Я їх раніше взагалі не купувала, я не розуміла магнітики. А, аж допоки мені а, не спало на думку всякі графіки, всякі планування свого робочого дня, планування всяких шкільних справ, чіпляти на холодильник, бо так зручно. І виявився якийсь момент, що в мене не так багато магнітиків, більше графіків, більше планувань, ніж магнітиків. Тому стала докуповувати. У мене є два з Парижа, і я вирішила для симетрії купити два з Риму. Я вже була в другий раз в Римі, тому символічно. Двічі була в Римі, два магнітика минулого разу не купувала. Практична штука, хоча я думаю, що на цьому на магнітиках я і зупинюся. Хіба що побачу щось дуже ексклюзивне. Вони є підозри, що їх робили на одному заводі десь в Китаї, ті, які привозила з попередніх поїздок, і ці. Ну, хай буде так, але продають їх все одно тільки в різних містах. Отож, сувенірчик номер два. По євро штука. Дуже практична річ. Дуже практична річ. Це така підставочка під гаряче. І її можна використовувати ще для, я думаю, для нарізки, для сервіровки стола, майоліка.
Кераміка, чути. Дуже гарний візерунок, він мені так сподобався, він створює настрій. Речі повинні створювати настрій. Пам'ятаєте, знайдіть у мене в шоцах відео про те, як збуваються бажання, і що візуалізація – це не про, не про дошки бажань, а саме про речі, які створюють настрій. Ну, якщо хочете, я вам зараз коротенько розкажу, що навесні я купила собі посуд, розмальований сицилійськими лимонами, бо це дуже війшло в моду, мені то сподобалося. Я купила, і я так насолоджувалась тим посудом, використовувала його буквально до кожної своєї трапези. Я милувалася, і врешті я потрапила на Сицилію, чого зовсім не планувала в цьому році. І коли ми зайшли так в один провулочок, а там виявився базарчик, на якому буквально всі сувеніри, ну, від текстилю до кераміки були в розмальовках сицилійських лимонів, там різного, різного, ну, різні орнаменти, але тематика одна і та сама. Я просто зрозуміла, що як це працює. Річ, емоція, закоханість в цю річ і в цю емоцію, і вуаля, ви її маєте. А, так, ну ще такі підставочки я собі взяла, також кераміка, також це там, ну, в районі там, двох-трьох євро. І найпрактичніша річ – це ось такий здоровезний палантин. Він розміру десь приблизно євро. Ну, знаєте, як ці розмір постелі євро, два на два двадцять. Ну, він приблизно два на два двадцять, я його весь навіть не буду розкривати, тому що це, ну, дуже така велика і практична річ. Я купила його на Ібіці. Продавав такий класний чувачок, темношкірий, знаєте, схожий на оцих таких регі-чувачків з дредами, в характерному такому африканському, також візерунчастому одязі, таке щось схоже на піжаму чи, ну, легкий костюм з легкої тканини. І ось він ходив і продавав, і це обійшлося мені всього в десять євро. В Україні я би купила таку річ в будь-якому випадку дорожче, тому що це натуральна тканина. Тут є ось такі красиві китиці. Коротше, не можна вкриватися а, літом як легким покривалом, це можна використовувати як плед. Це може бути навіть скатеркою на стіл. І в цій поїздці це була незамінна річ. В скрученому вигляді це була моя подушка, в розкладеному вигляді це гріло мене на вокзалі в Кракові, бо був страшенний холод. Ми із спеки в сорок градусів плюс перемістилися в десятиградусний нічний холод, бо ми сиділи десь з дванадцятої до четвертої ранку ми сиділи на вокзалі, просто чекали потяга, і ми дуже змерзли. Я тим буквально вкуталася з головою. Далі це врятувало мене в потязі Краків, Перемишль, де страшенно чимось штиняло. Там було брудно. І сонце з вікна ліпило мені в очі, не давало спати. Я вже дуже хотіла спати, я була дуже виморена, тому я просто вкрилася отак от з головою, закрила, ну, мені навіть повітря не проникало.
Ось і все, власне, ось і всі сувеніри, які я привезла. Всім це можна користуватися вдома. Таку штуку прям, ну, раджу. Купуйте хороший текстиль додому, купуйте щось ось таке, що буде використовуватися на кухні кожного дня. Ви будете брати це в руки, ви будете згадувати місце, де ви купили, Ібіца, Палермо, ну і, звісно, Рим. Класна була поїздка. Щодо круїзу, мої враження. Супер. Сподобалось. Поїду обов'язково ще, коли ну, трошечки знову піднарощу якісь свої фінансові м'язи. Цього разу це було класно, круто і по ціні, і по враженням. Дякую, Софія, тобі. В першу чергу. Я сподіваюся, ти подивишся це відео, тому що усі нюанси були враховані. Софія мені організувала шикарний відпочинок. Якщо вас цікавить, пишіть, питайте в коментарях. Можливо, Софія зацікавиться цим видом бізнесу і його розвитком. Але це найкращий, найкращий тур-супровід, який в мене був. І, і, і от все. От від фінансового питання до питання там переміщення в просторі, допомога з топографічним кретинизмом. Просто дякую тобі, Софія, і дякую тобі взагалі за цю пропозицію поїхати, тому що я думала, що колись було би класно в житті з'їздити в круїз, але прям в плани не ставила. І дуже задоволена, що це відбулося. Це було класно. Лайнер супер. Я дуже люблю літаки, я дуже люблю е, всяку таку техніку, на якій люди переміщаються. І з точки зору враження, як від техніки, лайнер справляє велике враження. Я обійшла його, де я тільки могла обійти, і я його прям відчувала, як ніби він якийсь живий, знаєте, така здорова махіна. І ти на ній така маленька, там шість з половиною тисяч людей, п'ять з половиною тисяч пасажирів, приблизно тисяча персоналу, дев'ятнадцять палуб. Ну, махіна, ну ви розумієте? І коли ти сідаєш в літак, навіть є відчуття, да, коли ти сідаєш в маленький літак, ти відчуваєш себе по одному, коли ти сідаєш в здоровенний Боїнг, ти там відчуваєш себе, ого, клас такий він. Ну, я не знаю, як ви реагуєте, я реагую на техніку так. Я реагую на неї як на живий організм. І е, завжди так було з дитинства, мабуть, навіть в нашій родині, навіть до автомобілів так ставилися, що це е, член родини, це е, друг сім'ї, це та річ, яка не просто тобі допомагає, яка, ну, автомобіль – це щось з душею. Уявіть лайнер, там отака душа здоровезна. Коротше, дуже задоволена. Вважаю, що кожна людина в житті повинна хоча б раз їздити в круїз. Попереджаю, це виснажливо, особливо в таку спекотну погоду, тому що ви пливете на лайнері, ви відпочиваєте, але коли лайнер причалює до берегу, вам треба своїми ніжками за допомогою якогось транспорту десь переміщуватися. Якщо у вас є гроші, Прекрасно. Беріть таксі, нехай воно катає вас по місту. Ну, якщо ви з України, ваш бюджет обмежений, хоча не у всіх в Україні бюджет обмежений, то тоді спробуйте походити. В деяких портах можна було гуляти просто ногами. Просто сходиш з лайнера, це дуже зручно, і йдеш уже до міста, до центру міста, там нема що йти, все дуже близько і поруч. В деяких місцях потрібно було ще добиратися до міста. Але потрібно вийти на берег, сходити погуляти містом, ознайомитися з його пам'ятками архітектури. Ну, тобто, це рух, це е, мрія побачити Рим. Ну, ось, приїдь в Рим і почни його бачити, але щоб його бачити, треба себе ногами по тому Риму, в ту спеку, шукаючи воду, переміщатися, накрившись капелюхом, гуглячи там карту, куди тобі йти, гуглячи якісь там, чи питаючи чат джі пі ті, куди варто сходити, і що я встигну побачити за таку-то кількість часу, дві, три, п'ять годин, скільки у вас є часу. Лайнер обов'язково показує вам графік. Тобто запасіться фізичними силами, це активний відпочинок. Лайнер – це активний відпочинок. З недоліків конкретно лайнера Коста Тоскана те, що там не вистачало для мене повноцінного великого басейну. Я люблю плавати, я люблю прям, прям гребсти. Ну, там, не, там було кілька басейнів, але вони були дитячі, чесно кажучи. Гребсти там не вийде. Ну, були класні джакузі. Джакузі також покажу десь в якихось відео в шоцах, тому що там невеличкі такі зйомки. Джакузі класні для фото, там, для релаксу, але їх було небагато для п'яти тисяч пасажирів. Треба було, я не знаю, скільки, сто джакузі, щоб ну, прям всі могли там мокнути. Тому то більше так було для фото, для розваги. Ось, класні розваги, класна анімація, класні там були і повітряні гімнасти, і концерти, дуже смачна їжа. Топчик, їжа, морепродукти, м'ясо. Я їла дуже багато. Я їла дуже багато саме білкової їжі. І я дуже багато ходила, це було в середньому двадцять тисяч кроків на день. Тому, мені здається, я не привезла ні кілограму, можливо, навіть скинула. Ну, сьогодні я не ставала на ваги, тому що є набряки після дороги. Завтра зранку спробую стати на ваги і подивитися, чи привезла я щось все-таки цього літа з, <laughs> з відпочинку в якості там зайвої ваги, але не думаю, що навіть якщо привезла, думаю, що це не суттєво. Тобто їжа, напої, відпочинок, анімація – це великий плавучий готель, це великий, шикарний all-inclusive готель в найкращих турецьких, скажімо, традиціях, десерти.
Десерти я брала по два рази. Навіть деякі одні ті самі йшла, брала по два рази, тому що ну, ну смачно. Ну смачно. Ну це як після весілля. Ти прийдеш додому і згадаєш, що ти не доїв тої фаршированої риби, вона була така добра, але в тебе не лізло. Так же само на лайнері. Я прям їла і ні в чому собі не відмовляла, бо знала, що я приїду додому, мене тут чекають макарони, гречка, суп, і то мені ще треба буде їх зварити. Тому їла багато, а їжа була прям м, супер. Подорожуйте. Подорожуйте різними способами. Я подорожую від автобусних турів за три копійки, коли спина розгинається потім ще місяць, до якихось власних подорожей, організованих спільно з друзями. Привіт, Євгенія, Стамбул. Ніколи не забуду, ніколи Стамбул обожнюю. Відео немає, тому що тоді не знімала, не фільмувала і не вела таких відеощоденників. Ось. І ось такі, як круїз, організовані The Best Sofia. Я вірю і знаю, ми ще десь з тобою відпочинемо. Ну, ти підіб'єш мене на щось подібне, ну, або вже я, можливо, подивимося. Ну ось, буду завершувати, бо вже починаю так ходити по кругу. Все, сувеніри показала. Купуйте практичні речі. Практичні речі можуть бути не тільки практичними, а ще й цікавими. Ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, ставте дзвіночки. У мене відео небагато, але вони трапляються. Цьом-цьом, па-па!